Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Колишній абсолютний чемпіон світу в першій напівсередній вазі, тридцятичотирирічний шотландець Джош Тейлор оголосив про завершення кар'єри. Чемпіон W B A в напівсередній вазі Роландо Ромеро зі США хоче організувати бій з філіппінською легендою Менні Пакьяо. Інша сторона теж не проти такого рішення. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі став на захист Даніеля Дюбуа після його дострокової поразки в реванші з Олександром Усиком та записав відеозвернення до своїх фоловерів. Тимчасовий чемпіон світу за версією W B C у суперважкій вазі Агіт Кабаєл відреагував на блискучу перемогу Олександра Усика у реванші проти британця Даніеля Дюбуа і водночас заявив про готовність кинути виклик абсолютному чемпіону. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Колишній абсолютний чемпіон світу в першій напівсередній вазі, тридцятичотирирічний шотландець Джош Тейлор оголосив про завершення кар'єри через серйозні проблеми зі здоров'ям. У соцмережах Джош повідомив, що мав бажання продовжувати виступи, але подальші бої могли коштувати йому зору. Друзі, це далеко не найпростіші слова для мене, але за порадою лікарів, на жаль, вони необхідні. Як уже повідомлялося раніше, у мене знову виникли проблеми з оком. І тепер, на жаль, я змушений завершити кар'єру, щоб не втратити зір. Хоча внутрішній боєць у мені прагне повернутися, я розумію, що маю дослухатися до лікарів і захистити себе від самого себе. Це зовсім не той шлях, яким би я хотів завершити кар'єру, але повинен слухати лікарів та близьких, заявив Тейлор. Нагадаємо, Тейлор здобув статус абсолютного чемпіона у травні дві тисячі двадцять першого року, коли переміг за очками Хосе Раміреса. Після цього він провів один захист титулів. У лютому дві тисячі двадцять другого року здобув суперечливу перемогу над Джеком Кеттерелом. Згодом Джош відмовився від обов'язкових захистів і поступово втратив усі чемпіонські пояси, окрім титулу W B O. Та й той у нього відібрав Теофімо Лопес, перемігши шотландця одноголосним рішенням суддів у червні дві тисячі двадцять третього року. У травні дві тисячі двадцять четвертого Тейлор провів реванш із Кеттерелом і знову програв за очками. Після цього він вирішив спробувати сили в напівсередній вазі, але обмежився лише одним поєдинком. У травні цього ж року поступився суддівським рішенням Екоу Есуману.
Як ми знаємо, двадцятого липня у Лас-Вегасі, штат Невада, США, відбувся бій у напівсередній вазі між філіппінською легендою, чемпіоном у восьми вагових категоріях Менні Пакьяо та американцем Маріо Барріосом. сорокашестирічний Пакьяо так і не зумів відібрати титул чемпіона дабл ю бі сі у свого суперника. Бій завершився в нічию. Спершу Менні висловив бажання організувати реванш, але незабаром його радник Шон Гіббонс озвучив інший варіант. Набагато ймовірніше, що наступним суперником Пакьяо стане чемпіон дабл ю бі ей у цій вазі Роландо Ромеро зі США. І Ромеро однозначно не проти. Звісно, я дивився поєдинок Пакьяо з Барріосом. Це був близький бій, як не крути. Не хочу применшувати заслуги Барріоса, але я бачив перемогу Пакьяо. Багато хто вважав, що саме він переміг. Барріос упевнено виграв лише останні три раунди, а Пакьяо вигравав решту завдяки сплескам активності перед гонгом. Тепер член зали слави у мене в резюме, хто б цього не хотів. Це ж найпростіший спосіб туди потрапити. Ми можемо це організувати. Головне, щоб усе мало сенс. Якщо фанати захочуть цей бій, то це вже серйозний аргумент, заявив Ромеро. Він також підкреслив, наскільки це важливо для його кар'єри. Це має бути благословенням, коли легенда сама викликає тебе на бій. Якщо легенда хоче битися з тобою, то це щось значить. І річ не тільки в титулі. Я вмію продавати бої, і я на одному рівні з ним. Це багато говорить про мій потенціал, сказав Ромеро. А як ви відноситесь до такого можливого вибору Пакьяо? Навіщо йому взагалі потрібна така чергова спроба вкотре стати чемпіоном? Та кому б ви віддали перемогу у такому його поєдинку з Ромеро, якщо із найслабшим чемпіоном дивізіону він так нічого і не домігся? Пишіть ваші думки під відео. Колишній чемпіон світу в надважкій вазі британець Тайсон Ф'юрі став на захист Даніеля Дюбуа після його дострокової поразки в реванші з Олександром Усиком. Під час кардіотренування Ф'юрі з цього приводу записав відеозвернення до своїх фоловерів у соціальних мережах. Мене продовжують запитувати про ситуацію навколо Дюбуа, про те, що він нібито здався. Ось факти. Молодий Даніель зробив усе, що міг проти одного із найбільших чемпіонів в історії. І цього виявилося недостатньо, він зазнав невдачі. Він двічі впав. Що ви хочете, щоб він зробив? Помер у ринзі? Який сенс бути побитим до біса і все одно програти? Він віддав усі сили. Він би не виграв цей бій і краще забратися звідти. У боксі є багато заздрості, особливо коли людина заробляє багато грошей. Багато заздрісних бійців обхають людину, яка зробила все, що могла, якій вистачило сміливості вийти туди. Коли ти б'єшся в рингу з чемпіоном світу в надважкій вазі, в боксі немає місця боягузтву. Я віддаю належне Даніелю. Він рвав свої яйця з восьми років, завоював чемпіонський титул. Він побився з Усиком за звання абсолютного чемпіона світу.
А тепер сидить удома, будучи мультимільйонером, і може робити все, що захоче, сказав Ф'юрі. Нагадаємо, що дев'ятнадцятого липня Олександр Усик переміг Дюбуа технічним нокаутом у п'ятому раунді в головній події вечора боксу у Лондоні. Ну і в продовженні теми. Тимчасовий чемпіон світу за версією дабл ю бі сі у суперважкій вазі Агіт Кабаєл з Німеччини відреагував на блискучу перемогу Олександра Усика в реванші проти британця Даніеля Дюбуа і водночас заявив про готовність кинути виклик абсолютному чемпіону. До речі, більшість експертів та й сам Усик і його команда вважають, що наймовірнішим варіантом для українця в завершальному бою є саме новозеландець Джозеф Паркер. Також розглядається і кандидатура Джейка Пола, але це зовсім не про бокс. Кабаєл також обов'язковий претендент, однак він не перший в черзі. Усик чудовий боксер, він зробив усе ідеально і зупинив його. Що є, те є, це суперважкий бокс. Я прогнозував, що в перші три-чотири раунди Дюбуа буде його піддавлювати, але Усик розумний. Він провів потужний зустрічний удар, і ви самі бачили результат, розповідає Кабаєл. Агіт також заявив, що його потенційний поєдинок з Усиком був би мегаподією для всіх фанів боксу. Я не люблю трештоку, але вважаю, що для вболівальників і всіх любителів боксу це найкращий бій. Два непереможені хлопці. Він номер один у світі, а я номер чотири в рейтингу The Ring. Чому б ні? У мене двадцять шість нуль, у нього двадцять чотири нуль. Погнали, може турки все організує. Я готовий, заявив Кабаєл. А ви б хотіли побачити Усика проти Кабаєла? І на кому нарешті зупинить свій вибір український чемпіон? Пишіть у коментарі. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.